Я би хотів сьогодні поділитися Словом Божим, і тема моєї проповіді буде називатися «Нехай ваш розум зміниться та відновиться». Я хочу сьогодні проповідати про те, що Слово Боже, воно має сьогодні силу міняти наш розум. Я не просто хочу сьогодні говорити про те, що треба робити, щоб життя змінилось, але я би хотів сьогодні поговорити саме про те, що відбувається, коли Бог міняє наш розум, коли Бог міняє наші думки і чому це є важливо. Ми прекрасно розуміємо, що в нашому розумі народжується багато різних думок. В нашому розумі формуються ті думки, ті бажання, ті мрії, які впливають на рішення, які ми приймаємо у своєму житті. І коли ми дивимося на якісь наші дії, на якісь наші поступки, то ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб щось зробити, перше народжується що? Думка. І ця думка, вона впливає на що? На якісь наші дії. По-іншому говорячи, на наші бажання, на наші хотіння. Нічого не буває в нашому житті спонтанно, просто так. Але у всьому все відбувається всередині нашого розуму. І я би хотів, щоб ми подивилися сьогодні місце Писання, це послання до Римлян, 12 розділ, 2 вірш. І тут написані такі слова. Не підкоряйтеся світу цьому. Краще, нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогли ви пізнати і прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, досконале й бажане Богу. Апостол Павло говорить, для того, щоб розуміти волю Божу для мого життя, для того, щоб розуміти, як Бог хоче мене направляти, для того, щоб розуміти, як Бог хоче діяти в моєму житті. Про що говорить нам Боже Слово? Наш розум повинен змінитися. Наші думки повинні трансформуватися. Боже Слово говорить, що коли цього не відбудеться, то ми не можемо зрозуміти, яка є воля Божа. Ми не можемо збагнути, яка є воля Божа. Ми не можемо збагнути, як саме буде Бог діяти в нашому житті. І тому апостол Павло говорить, краще, нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогли ви пізнати і прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, досконале й бажане Богу. Для того, щоб нам зрозуміти, що є бажане для Бога, для того, щоб нам зрозуміти волю Божу, для того, щоб нам це збагнути, написано, наш розум, наші думки повинні змінитися. І ми прекрасно розуміємо, що поле, де відбувається сама велика битва, це наш розум. Там відбуваються спокуси, там відбуваються духовні битви, там народжуються якісь думки, які відкривають перед нами двері успіху чи благословіння. Тут народжуються думки, які приносять розруху в наше життя. Народжуються думки, які щось проголошують в наше життя. Думки, які, можливо, показують, що по цій дорозі краще не йти або по іншій, або думки, які, наоборот, збивають нас з дороги і показують нам щось інше. І сьогодні Боже Слово призиває нас до того, щоб ми зрозуміли, Неважливо те, як в тебе багато сьогодні ресурсів чи можливостей. Саме головне, що відбувається сьогодні в твоєму розумі, що відбувається сьогодні в твоїй свідомості. Оце є самим головним. Я читав таку інтересну інформацію. У 2020 році у США було таке ток-шоу, його в Техасі проводили. Воно називається, такий соціальний проект, який називався «Від мільйонера до безхатька і від безхатька до мільйонера». І в Америці взяли безхатьків, взяли мільйонерів і зробили такий соціальний, таке ток-шоу. Мільйонеру сказали, що він неділю, навіть 2 неділі має бути безхатьком. А безхатьку сказали, що 2 неділі для нього свято, він буде мільйонером. І коли прийшов якийсь період часу, то ті, хто проводили це ток-шоу, побачили, що безхатько, маючи багато грошей, чуть не зруйнував той бізнес, який побудували ці мільйонери. А мільйонери, які були безхатьками, протягом 2 неділь вже придумали маленькі схеми, як можна заробляти гроші. І цей соціальний проект показав одну тенденцію, що те, що в людини є сьогодні багато грошей, але якщо, як кажуть нас в народі українському, нема розуму, то ти не знаєш, як ці гроші правильно тратити. І тому не те, що в тебе багато грошей, робить тебе благословенним, але тебе благословенним робить те, що сьогодні відбувається в твоїй свідомості. Що відбувається сьогодні всередині твого розуму? Що ти сьогодні прагнеш? Що ти сьогодні шукаєш? Чого ти хочеш? До чого ти стремишся? І от те, чого ми хочемо, те, до чого ми тянемось, воно і впливає на наше життя. Те, про що ми постійно думаємо, це з нами і стається. Те, що ми культивуємо у своїй голові, це і приходить в наше життя. Ми не можемо когось заставити думати так, як ми хочемо. Але кожен думає, виходячи з чого? З тих бажань, з тих покликів, з тих потреб, які є всередині нього. І тому апостол Павло говорить про те, щоб ми звернули увагу, які саме сьогодні думки приходять в наше мислення. Що сьогодні відбувається всередині нас? Ми повинні розуміти, що є думки, які вкладає в нашу свідомість Бог, а є думки, які вкладає диявол. Коли ми читаємо Боже Слово, ми зустрічаємо історію Іуди Іскаріота. І є дуже цікаве місце Писання, де написано «І Бог вклав йому бажання». В деяких переводах написано «Бог вклав йому думку зрадити Ісуса». Це не просто було так, якось спонтанно. Написано «народилась думка». І ми прекрасно розуміємо, що це була думка від диявола. Це не просто так йому захотілося зробити. І тому сьогодні ми повинні зрозуміти, що Бог впливає на наш розум, на наш світогляд, наші думки, але так само впливає і дьявол. І тому сьогодні від цих думок і залежить наш життєвий вибір. Залежить те, куди ми йдемо, які ми робимо кроки, до чого ми стремимося, чого ми прагнемо, чого ми хочемо сьогодні досягнути в своєму житті. І тому Боже Слово показує про те, що або світ формує думки всередині нас, або це робить Бог. Як це відбувається? Ми дивимося на своє життя, ми дивимося на свої бажання, ми дивимося на те, до чого нас тягне, ми дивимося на те, до чого ми стремимося, ми дивимося на те, чого ми хочемо, чого ми прагнемо. Ось так насправді все відбувається в нашому житті.
В Євангелії від Марка в 5 розділі, в 15 вірші є відома історія про біснуватого, в якому був легіон демонів, нечистих духів. І написано, люди боялися його, ніхто не міг його усмирити, ніхто не міг ізгнати цих демонів. І от в Марка 5:15 є написані такі слова. Вони прийшли до Ісуса і, побачивши того біснуватого, одягненим і при здоровому глузді, дуже злякалися. Дивіться, яка була реакція людей. На що вони звернули увагу? Що біснуватий, який був одержимий легіоном демонів, написано, що? Був при здоровому глузді. Перше, на що вони звернули увагу, що щось сталося в нього в розумі. Він став здоровим глуздом. Тобто вже не було того безумства, яке він робив. І написано, що це настрашило людей. Тобто не те, що він був колись тим, що він кричав, бився, ніхто не міг його смирити, але що люди злякалися, бо казали, що він був при здоровому розумі. Вони розуміли, що щось сталося з ним надзвичайне. І от тому Боже Слово показує, що цей біснуватий, будучи одержимий нечистими духами, написано, що перш за все його розум був під демонічним контролем. І диявол побуджував його, і він робив странні речі. Ми прекрасно розуміємо, це не просто по плоті йому так хотілося. Це був диявольський контроль. І сьогодні, коли ми говоримо про духовну війну, от вона відбувається в нашому розумі. Вона відбувається всередині нас. Це та війна, яка тут всередині, але вона впливає на всі сфери нашого життя. І ми говоримо, чому сьогодні багато людей розчарованих, які опустили руки, мають відчай, не знають, куди йти, які прийняти рішення, стрес, у всьому розчарувались. Все із-за того, що всередині нашого розуму відбувається ця битва. Але ми повинні зрозуміти, що Ісус, Він дає сьогодні для кожного із нас надію. І в імені Ісуса ми маємо благословіння для нашого життя. І навіть цей біснуватий в цій гадаринській землі, ніхто не міг йому допомогти, написано, ланцюгами зв'язували, що тільки йому не робили. Але коли прийшов Ісус в його життя, і коли вигнав цих нечистих духів, написано, його розум змінився. Його думки змінилися. І написано, він став інший. Якщо ми читаємо історію його життя, ми навіть знаємо, що він хотів йти за Ісусом, щоб проповідувати і служити. Боже Слово показує, наскільки сильно може змінитися наше життя, коли перше зміни відбуваються в нашому розумі. Коли в нашому розумі відбуваються зміни, це впливає на наше життя. Ми дуже часто кажемо, як себе заставити щось робити. Як мені почати робити так? Як мені перестати робити те, що я роблю? Зміни відбуваються в нашому розумі. І перш за все це повинно статися тут. Коли ми дивимося історію ізраїльського народу, знаходячись в Єгипті, що робив Єгипет? Він сіяв в мислення ізраїльському народу розуміння, що вони раби. Вони не мають права на свободу. І от вони з цим мисленням, що вони раби, вони з цим мисленням жили. Це було мислення, з яким вони жили, з яким вони ходили. І це вкладувалось в них.
І Боже Слово показує, що навіть коли ізраїльський народ, він вийшов з Єгипту, він прийшов в пустиню, що ми бачимо? Мислення залишилось, реалії змінились, ситуація змінилась, вони з рабства фактичного вийшли, але в їхньому розумі рабство залишилось. Вони вийшли з Єгипта, але Єгипет залишився в них. І оце нездорове мислення, воно мішало їм прийти в ту обітовану землю, до якої Бог вів їх. Чому ми читаємо Старий Заповіт і кажемо, 40 років ізраїльський народ ходив по пустині? Тому що Бог хотів змінити їхнє мислення. Те, що вони вийшли з якоїсь атмосфери і перемістились в іншу, це нічого не означає. Поки мислення не зміниться, життя залишиться старим. І поки мислення не зміниться, що ти не даш людині в руки, це може стати для неї пагубним, це може розрушити її життя. І тому пустиня стала місцем випробування. І ми знаємо, багато з них загинули в пустині, тому що мислення залишилось рабським, єгипетським, навіть не дивлячись на те, що вони звідти вийшли. Сьогодні Бог поміщає нас в прекрасну атмосферу, де є Його благодать. Бог поміщає нас в атмосферу, де проповідується Його Слово, де є Його чудеса. Але щоб цим всім насолоджуватись і всім цим пропітатися, треба, щоб наше мислення змінилося. Поки в нашому мисленні диявол контролює якісь речі і сіє страх, розчарування, якусь біль, стреси, депресії, щоб ми оглядувались назад, про щось сожаліли, то, що з нами колись було. Знаєте, це не буде давати нам здорового розуміння, куди йти, що робити і як рухатись. Боже Слово вчить нас про те, що коли мислення міняється, тільки тоді життя зміниться. Якщо мислення не зміниться, то й життя не зміниться. Друге послання до Коринфян, 10 розділ, з 3 по 5 вірш, написані такі слова. І хоч ми живемо в світі, та не воюємо так, як цей світ. Бо зброя наша, якою ми б'ємося, не мирська. Вона наділена силою Божою, що руйнує твердині. З цією зброєю ми спростовуємо докази, розбиваємо пихаті задуми людського самовозвеличення, що стають перешкодами на шляху пізнання Бога. Ми беремо у полон думку і змушуємо її підкоритися Христу. Апостол Павло говорить про те, що наша війна – це не просто якась фізична війна. Сьогодні, коли ми дивимося в Україні, у нас відбувається війна. Війна, яка принесла розруху, багато людей загинуло, багато людей гине. Ми знаємо, багато сімей втратили близьких, рідних.
<clears throat> Багато є сьогодні солдат, які стоять на передовій, стараються утримати ворога, теж гинуть. І коли ми дивимося на війну, війна, вона теж має якесь закінчення. Але війна може мати різне закінчення. Війна може привести до того, що одна із сторін переможе. Війна може привести до того, що дві сторони сідають і домовляються про те, щоб мати якийсь мирний план, утвердити якісь принципи для того, щоб закінчити цю війну. І третій варіант, коли хтось починає чимось поступатися для того, щоб закінчити війну. І ми знаємо, що коли ми говоримо про фізичні війни, які відбувалися навіть в історії, ми знаємо, що кожна війна, вона мала різний фінал, вона мала різні результати. І навіть коли ми сьогодні дивимося на війну в Україні, є бажання те, чого ми хочемо, є те, як ми бачимо закінчення цієї війни. Але як буде насправді, ми не знаємо. Ми не знаємо, до чого це все приведе, яким буде фінал, і як це закінчиться, і чого ми на самому ділі побачимо в кінці. Звичайно, можливо, хтось навіть буде розчарований від того, як все закінчилось. Ми не знаємо наперед, як це все буде відбуватися. Але про що говорить Боже Слово? Є й інша війна, яка відбувається в нашому розумі. Є війна, яка відбувається в нашому розумі підсвідомості. І це є духовна битва. Апостол Павло говорить, це не війна, коли ти бачиш свого ворога, і ти йдеш на нього в атаку, ти б'єшся з ним, але це війна в твоєму розумі. Це складна війна, тому що вона приносить нам розчарування, вона приносить нам біль, вона приносить нам відчай, вона приносить нам стреси, вона говорить про те, що в тебе вже кращого майбутнього не буде, змирись з тим, що ти маєш. Вона говорить про те, що твоя хвороба – це твоя все панацея, це кінець, виходу нема. І знаєте, ця духовна війна дуже багато сіє негативного в наше життя. І не завжди легко перемагати в такій війні. І тому апостол Павло говорить, і хоч ми живемо в світі та воюємо так, як цей світ. Апостол Павло говорить про те, що наша війна не така, як в світі. Ми не воюємо так, як воює цей світ. Апостол Павло говорить про те, щоб ми звернули увагу на те, що відбувається сьогодні в нашому розумі. Наскільки сьогодні війна відбувається всередині нас. Але що каже Павло в третьому вірші? З цією зброєю ми спростовуємо докази, розбиваємо пихаті задуми людського самовозвеличення, що стають перешкодами на шляху пізнання Бога. Ми беремо у полон думку і змусимо її підкоритися Христу. Апостол Павло говорить, що є думки, які розрушають наше життя. Є бажання, які руйнують наше життя. Є бажання, думки, які руйнують нашу віру, наше покликання, волю Божу для нашого життя. Але що каже апостол Павло? Отакі думки треба взяти в полон.
І він каже, що ми маємо зброю, якою ми можемо це перемогти. І цією зброєю, що називає апостол Павло? Ім'я Ісуса Христа. Знаєте, завжди в нашому житті є душевні бажання. І кожен з нас, ми маємо вплив душевних бажань на своє життя. У нас є духовні речі, які впливають на наше життя. Але багато чого відбувається в нашій свідомості. І те, що ми думаємо, те, що ми робимо, те, що ми воплощаємо в реальність, перш за все, народжується тут. Бажання народжується в розумі. І потім воно починає трансформуватися і оживати. Не відбувається все спонтанно. Перше народжується думка. І тоді вона починає реалізовуватись і оживати. І тому апостол Павло говорить, що в імені Ісуса Христа є те благословіння, є ті думки, є ті бажання, є те вчення, яке може зробити нас благословенними. І тому, якщо ми сьогодні переживаємо розчарування в якійсь сфері свого життя, щось сьогодні давить на нас, щось сьогодні ламає нас, щось сьогодні уводить нас в сторону, про що говорить Боже Слово? Щоб ми провірили, <clears throat> чим сьогодні наповняються наші думки. Які сьогодні бажання живуть всередині мене? Чого я насправді хочу? До чого я сьогодні тягнусь? До чого я стремлюсь? До чого я хочу дойти в своєму житті? Можливо, я в чомусь розчарувався. Можливо, є якісь речі, які просто розчаровують мене, і мені здається, що немає чогось кращого для мене. І ось сьогодні всередині нас відбуваються ці речі, але Боже Слово, воно призиває нас до того, щоб ми навчилися довіряти Ісусу Христу. В посланні до Римлян, 8 розділі, з 5 по 6 вірш, апостол Павло говорить такі слова. Люди, які живуть згідно зі своєю бездуховною людською природою, дбають лише про те, що прагне їхня бездуховна людська природа. Той же, хто живе слідуючи Духу Святому, усі думки свої спрямовує на те, чого Дух бажає. Павло проводить таку цікаву різницю. Він каже, і в людей духовних, і в людей світських є думки, є бажання, є стремління. Але що каже Павло? Оці думки, вони мають різний фінал, вони до чогось приводять. Той, хто думає, скажімо, плотськими думками, він має один результат. Той, хто думає духовними, він має інший. І тому Павло говорить в 5 вірші, люди, які живуть згідно зі своєю бездуховною людською природою, дбають лише про те, чого прагне їхня бездуховна людська природа. Це факт. Людина, яка думає про якісь світські речі, вона цим і живе. Але в 6 вірші каже Павло, розум людини, керований бездуховною людською природою, веде до смерті. Та розум, керований духом, знаходить життя і мир. Апостол Павло говорить, те, що сьогодні формується в нашій свідомості, воно буде робити якісь речі. І він каже, якщо твій розум, якщо твої думки, вони бездуховні, це якісь світські речі, це постійно якісь неправильні кроки, які приводять тебе до розрухи, то він каже, твоє життя, воно буде вести тебе до смерті, воно буде робити якісь рани всередині тебе, воно буде розрушати те, що ти збудував. Але каже Павло, що духовні думки, духовні речі, вони допомагають нам приблизитись до Бога. Дуже часто ми до чогось хочемо прийти, ми в чомусь хочемо змінитися, ми хочемо, щоб кращі якісь часи прийшли в наше життя, ми хочемо бути щасливими, благословенними. Але каже Боже Слово, які сьогодні думки всередині тебе? Чим ти сьогодні культивуєш ці думки? Що сьогодні живе всередині тебе? І виникає питання, як нам працювати над тим, щоб наше мислення змінювалося? Коли ми повертаємось до першого вірша, який ми читали сьогодні, де Боже Слово каже, що наші думки повинні змінюватись. Стоїть питання, що сьогодні впливає, щоб наші думки змінювались? Що я повинен сьогодні практикувати в своєму житті, щоб мої думки змінювалися? Я не хочу сказати, що ми вийдемо зараз за двері і зразу всі почнемо думати правильно. Ні, це наш життєвий процес. І я думаю, у вас є такий духовний досвід віри, що навіть для того, щоб мати Божі думки, це не відбувається за один раз. Ми постійно боремось, тому що кожен день всередині нас виникає оцей момент, що народжуються думки Божі і думки небожі. І ми постійно знаходимося в цьому процесі, як поступити, яке прийняти рішення, як краще зробити, в якому напрямку рухатись. І от для того, щоб Боже переважало над диявольським, що нам треба? Бути ближче до Бога, більше шукати Його, для того, щоб нам було легше проходити непрості обставини нашого життя. І тому перше, про що нам говорить сьогодні Боже Слово? На чому ми повинні сьогодні бути сфокусованими, щоб наше мислення змінювалось? От ми повинні більше пізнавати Бога в Слові. Попроще говорячи, досліджувати Біблію. Тому що коли ми досліджуємо Біблію, вона показує нам, як Бог дивиться на наше життя. Біблія допомагає нам, щоб всередині нашої свідомості народилися правильні думки. Думки, які будуть допомагати нам приймати правильні рішення, не обманюватись, не мати, знаєте, як в російській мові сказано, сожаління про те, що я щось зробив неправильно. І коли ми будемо мати ці Божі думки, коли будемо працювати над тим, щоб вони народжувались, культивувати їх було більше всередині нас, це буде благословінням для нашого життя. Номер два – це молитва. Завжди, коли ми молимось, Бог починає говорити в наш розум. Завжди, коли ми молимось, ми починаємо чути голос Божий. Я замітив, коли ти молишся і починаєш давати можливість подумати і щось проговорити Богові, в твоїй свідомості народжуються думки.
Думки, які вже не від плоті. Думки не просто якісь странні, але є думки, які приходять від Бога. Коли Бог в молитві може тебе до чогось побуджувати. Коли в молитві Бог може давати тобі ідеї, куди йти, як робити, які приймати рішення, як краще організувати свій бізнес, що сьогодні краще робити, а що не треба робити. І ці думки народжуються, коли ми молимось. Коли ми не молимось, коли ми не досліджуємо Боже Слово, то у нас будуть думки світські, як про це сказав апостол Павло. Думки, які постійно приносять суєту, душевні пориви, душевні бажання, душевні хотіння. Це є. І сьогодні ми бачимо, що цього є багато. Але це речі, які змінюються і трансформуються. І тому молитва, вона допомагає нам переживати Божі думки, Божі задуми всередині себе. Навіть коли ми молимось, Бог може чітко проговорити в нашу свідомість, які в нього плани для нашого життя. Бог навіть може проговорити в нашу свідомість, коли ми поступаємо неправильно, в чому ми повинні покаятись. Бог може навіть проговорити в нашу свідомість, коли ми приймаємо неправильні рішення, куди треба йти, а куди не треба. Через молитву Бог хоче говорити з нами. Номер 3 – це проповідь і вчення церкви. Завжди, коли ми слухаємо проповідь, Бог починає щось робити всередині нашої свідомості. Завжди, коли ми слухаємо проповідь, Бог про щось говорить нам. Можливо, Він нас обличає, можливо, наоборот, Він дає нам якусь впевненість, можливо, наша віра починає більше рости. Різні речі відбуваються з нами в момент, коли ми відкриті, щоби слухати голос Бога. І Бог хоче сьогодні говорити в наше життя. Бог хоче сьогодні направляти наше життя. Бог хоче, щоб наші думки змінювались. Номер 4. Не давайте місце тим речам, які будуть приносити розруху у ваше життя. Сьогодні є багато людей, які кажуть, я не знав, що так може статися. Але є дуже важливе питання. Коли ці думки народилися в тебе, і коли ти не дав значення цим думкам, ти повинен зрозуміти, що ці думки, вони переростають в бажання. А бажання народжує дію. Так говорить нам Боже Слово. Думка, вона переростає в бажання, а бажання, воно народжує якусь дію. Не відбувається нічого просто так. Людина, яка хоче, скажімо, накачати себе алкоголем, наркотиками або ще якимись неправильними речами, де це відбувається? В її думках. А потім це переростає в бажання, а бажання переростає в дію. Знаєте, коли в мене народжується думка отак зробити, що починає діяти в мені? Бажання. Апостол Павло говорить, що народжуються ці бажання, хотіння. І вони в що переростають? В конкретні дії.
І ми сьогодні повинні зрозуміти, Боже Слово говорить, ти не повинен давати місце цим речам народжуватись в тобі. Але чому ми дуже часто це ігноруємо, це пропускаємо? Тому що наша духовність дуже часто стає на друге місце. Тому що душевне, плотське починає брати верх. І тому Боже Слово говорить, не давай місце тим речам, які будуть приносити розруху у ваше життя. Каже Боже Слово, культивуй свої думки, молись, аналізуй свої думки. Чи не диявол контролює твою свідомість? Чи дійсно твої думки підвласні Богу? Чи дійсно твої думки знаходяться під владою Бога? П'яте. Працюйте над вашим духовним ростом, аналізуйте себе. Знаєте, для того, щоб наші думки мінялися, щоб в нашому житті відбувалася духовна трансформація, ми духовно повинні рости. Ми повинні працювати над собою. Знаєте, коли ми працюємо над собою, наше життя буде змінюватись. Якщо ми над собою працювати не будемо, нічого не буде мінятися в нашому житті. І тому Боже Слово говорить, працюй над своєю духовністю. В книзі Приповісті, 18 розділ, з 20 по 21 вірш ми читаємо такі слова. «Із плоду уст людини насичується її шлунок. Вона насичується плодом уст своїх. Смерть та життя у владі язика. Хто кохає його, його плід поїдає». Боже Слово говорить про те, що все відбувається на духовному рівні. Написано, що навіть життя і смерть залежать від нашого язика, від наших слів. Тому що те, що ми говоримо, те, що ми проголошуємо, воно до чогось нас приводить. Воно висвобождає благословіння або воно дає місце дії прокляттям. Це дає роботу Богу в нашому житті чи роботу дияволу. І тому Боже Слово говорить, із плоду уст людини насичується її шлунок. Вона насичується плодом уст своїх. Оце є дуже важливим. І для того, щоб в нашому житті ми не відчували якогось розчарування, не відчували якоїсь болі, не мали якоїсь жалості, що ми поступили неправильно, чи прийняли неправильне рішення, чи зробили якісь неправильні дії. Про що говорить Боже Слово? Щоб ми дали місце Богові контролювати наші думки, щоб ми дали місце Богові працювати в нашому розумі, щоб ми дали місце Богові працювати з нашим серцем. Оце є дуже важливо. Да, ми всі люди. Ми не є якимись такими, знаєте, супердуховними, що ми легко можемо устояти перед любим іскушенням. Не завжди легко. І ми знаємо, що в нашому житті є моменти, коли ми спотикаємось, ми падаємо, ми приймаємо неправильні рішення, ми, буває, якісь робимо неправильні речі. Знаєте, це наша людська природа. Але сьогодні ми повинні зрозуміти, диявол в той момент, коли так відбувається з нами, про що він нам говорить? Що немає в тебе вже шансів бути кращим.
Диявол приносить які думки? Що твоє падіння – це твій кінець. Але що говорить Бог? Бог через ці негативні речі показує нам, в чому ми повинні змінитися, на що ми повинні сьогодні звернути увагу, де що ми не допрацьовуємо в своєму житті. І тоді ми розуміємо, про що нам треба молитися, куди нам треба рухатись, що нам треба робити. Так важно, щоб ми сьогодні звернули увагу на свою свідомість. Так важно, щоб ми дозволили Богові працювати з нашими серцями. І я впевнений на 100%, коли ми будемо тягнутися до Божого Слова, коли ми будемо тягнутися до Бога, коли ми будемо вдячними за те, що Бог дає і робить в нашому житті, нам буде легко пройти через самі непрості сезони нашого життя. І тому сьогодні Боже Слово призиває нас, те, що ми читали в самому початку, не підкоряйтеся світу цьому. Краще нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогли ви пізнати і прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, досконале й бажане Богу. Оце той фінал, до якого Бог хоче привести нас. Це той фінал, через який Бог хоче явити сьогодні свою славу в нашому житті. Можливо, сьогодні всередині вашого розуму відбувається ця духовна битва. І ви дуже часто не можете зрозуміти, так поступити чи так, так зробити чи так, туди йти чи туди йти. Але до чого призиває нас Боже Слово? Довір свої думки Богові. Почни молитися і скажи: Господь, те, про що я думаю, те, що сьогодні народжується в мені, те, куди мене тягне, це є нормально, це є від тебе. Чи, можливо, це та дорога, якою краще не йти і неї краще не ставати. Я вірю, Дух Святий в такі моменти починає працювати з нашими серцями. Дух Святий починає працювати з нашим розумом, щоб ми зрозуміли, куди нам рухатись. Якщо, можливо, сьогодні із-за ваших думок, які наповнені багато негативізмом, ви не знаєте, куди йти, як жити, куди рухатись, моліться і просіть, щоб Бог прийшов у ваші думки, щоб Бог поламав це все негативне, щоб Бог розрушив всякі депресії, невірства, які у вас, і щоб ви мали це відчуття, що Бог на моїй стороні, я Боже дитя. Господь не залишить мене, Бог проведе мене і Бог благословить мене.